Вітаю! Я продовжую вас знайомити на своїй сторінці на YouTube-каналі, що відбувається наверху, в космосі, в небі, те і відбувається на землі з нами, з людьми. Продовжую знайомити з астрологією, астропсихологією і допомагати вам таро, допомагати як психолог, психотерапевт, давати якісь такі рекомендації загальні для всіх. Що відбувається зараз? двадцять шосте жовтня, коли я записую це відео, і у нас з вами ви могли відчути після молодика в Терезах, на останніх градусах Терезів. Ви могли відчути якесь таке напруження, наче це не молодик, а це повня. Було складно і в партнерстві, і взагалі у спілкуванні з будь-якою людиною, тому що Терези – це не тільки ділове партнерство, не тільки у шлюбі партнер, але і усі, хто за порогом, з людьми. Тому ми могли відчути якесь таке загострення ситуації. Хто розбирається в астрології, хто знає свою натальну карту, дивіться, будь ласка, де у вас це все відбувається. Дивіться, де у вас Плутон, тому що це було, ну, молодик був плутонічний такий, знаєте, скорпіонім таким же переходом, а тому що на останніх градусах Терезах, в квадратурі з Сонцем, і це про трансформацію, але про трансформацію в тих темах терезовських. Що я маю на увазі? Ну, знову кажу, це усі люди, з ким у вас нагніталась ситуація, і вона могла спалахнути за три дні до двадцять першого до молодика і три дні поспіль. А взагалі-то далі, тому що у нас до тридцять першого, а навіть до другого листопада буде Плутон в квадратурі з Сонцем. І ось це, ось ця кульмінація подій, вона була на молодик, і зараз це набирає обертів, якби, і ми а, будемо роздивлятися, в чому буде у нас відбуватися зміни, трансформація. Чому? Тому що, я нас вітаю, у нас скорпіони будуть святкувати свої дні народження. І тому про що цей місяць, про що нас будуть вчити скорпіони? Управитель ваш Плутон, саме тому я називала, що це плутонічний молодик. І це про трансформацію. Так от дивіться, де в вашій натальній карті, бо я трошки побігла за думками, <laughs> хотіла вам усе дати розповісти. Дивіться в натальній карті, де у вас Плутон знаходиться, де у вас Сонце знаходиться, тобто зараз Сонце в Скорпіоні.
А Плутон у нас у Водолії, тому нам, ну, неминучі а, у нас з вами будуть зміни. Чому? У нас Плутон нарешті перестав бути ретроградним. І ви можете відчути спочатку загострення, а потім наче потік. Тобто це, знаєте, відбувається як, як прорвало дамбу, я не знаю, як е, <laughs> осяяння, озаріння. Це ось так, тому що Плутон – це бульдозер, він не залишає камінь на камні, він потребує змін. Коли він ретроградний, ми могли там в минулому щось розбиратися, кацапорцатися і, і, знаєте, таке в мене було враження, що я не відчуваю потік, не відчуваю, не бачу знаків. Мені Таро дуже допомагало в цей період. Але зараз вже ми будемо з вами, слава тобі, Господи, бачити знаки, тому що вища планета така, як Плутон, яка за колективне несвідоме, за мільйони людей. І зараз усе буде вбудовуватись так, таким чином, щоб на благо, на творчість, на зміни і на інновації, тому що е, Плутон зайшов знову в перших градусах зараз в Водолії. Я, в мене є запис на YouTube-каналі е, про Плутон, який перейшов в Водолій. Саме тому у нас змінюється епоха, саме тому ми з вами зайшли в епоху Водолія. Чому ось так, якось е, накось? Тому що, ну, ретроградив Плутон, він повертався в Козиріг, в земну стихію, і було важко доволі, і хотілося заземлитися, і хотілося ходити по землі. А зараз вже Плутон зайшов в Водолій, і це повітряний знак Водолій. І ми зараз, слава Богу, почнемо більш домовлятися, якісніше домовлятися, і нам буде зрозуміліше, особливо з друзями, в колективах, з однодумцями. Обов'язково треба вносити корективи в наше життя, інновації, реформи якісь робити, обов'язково змінюватись. От там, де зараз у нас щось спалахує, щось ламається, щось нагнітається, так, емоціонувати ми будемо, але треба і розуміти, що ну все так, як було, не буде. Коли змінилася гра, треба змінювати правила гри. Не можна грати в нову гру старими правилами. Не можна.
Тому хто вже настільки трансформувався, змінився і бачив собі сили, що може повести людей за собою, володіти собою, що може впливати на людей, впливати дуже в гарному сенсі, на благо собі і усім живим істотам, вести людей, бути лідером, вести до змін, допомагати людям змінюватись якомога екологічніше і безпечно, дуже важливо. Ну і, звісно, ви могли відчувати в цей період наприкінці жовтня, що а, могли якось там себе відчувати дуже добро а, шахраї вони могли бути, тому що у нас була ще дуже активна Ліліт. Ліліт – це наша тінь, і коли вона є учасником подій, то тоді це говорить про те, що ми не визнаємо свою тінь. І ми могли подивитися, яким чином усі люди, яких ми зустрічаємо, це наші дзеркала. Якщо нам щось не подобається в тій людині, це в першу чергу є в мені, і я це не сприймаю. А, дуже прикро, тому що в тіні дуже багато енергії, і а, якщо її з нею подружити, якщо з нею познайомитись, якщо не відпиратися від того, що та ні, я не така, та ні, я не так, не настільки погана, я не така, не ідеальна. А, чесно, просто побудьте собою і визнайте, що ну, в якійсь степені у вас це є. Тому що, ну ще раз кажу, усе, уся картина навколо, яка у вас є, це і є ви. Це і є повнота картини, коли ви визнаєте, що це все я. І тут не треба бігти обов'язково до психологів, психотерапевтів і змінювати. А просто визнайте, так, у мене є така якість. А потім задайте собі питання. А чим мені допомагає ось ця моя тінь в моєму житті? Що вона такого робить? Наприклад, моя мама є в мені генетично. Це логічно, так як і тато. І от що я не визнавала від своєї мами? Вона могла голосно говорити і з кимось сперечатись. Слухайте, ну були такі випадки ось в цей період, коли я вам кажу, Що завдяки а, тому, що мені це є, я це називала раніше тіньовою стороною, і якби не приймала це дуже в собі. Але я захистила свої кордони завдяки тому, що я могла а, голосно заговорити, тому що людина мене ну, не чула, коли я тихо говорю. А так сталося, що треба було захистити себе, свої кордони. І а, що я продемонструвала? Що я не слабка, що я можу відстояти себе, свої кордони, свої цінності. І та людина а, зовсім по-інакшому на мене подивилась. А, моя мама, вона досить така власна жінка, так? І що це мені дає? Також, а, що я роблю? Я впливаю, впливаю як психолог-психотерапевт на своїх клієнтів, допомагаю їм змінюватись завдяки своїм інструментам, які я знаю, завдяки своїм знанням, своєму досвіду, як наставник, розумієте? Тобто не бійтеся свою тінь, просто визнайте, подивіться на це під іншим кутом. А що хорошого робить ця тінь? І дайте їй місце. Дайте їй бути, тому що там дуже багато енергії потім звільниться у вас. Це мої спостереження і а, за собою, і за моїми клієнтами. Тому раджу. Ну, а зараз я хочу привітати усіх скорпіоном з день народження і подякувати їм за те, що вони несуть таку енергетику а, і вчать нас, а, що усе помирає, що повинно померти. Ну, як у нас, дивіться, подивіться просто на цей неймовірний жовтень. Листя змінює е, колір, фарби які неймовірні. А зараз буде листопад, і все буде гинути якби навкруги. Природа буде е, затихати, вона буде готуватися до зими, відпочивати земля буде. А ми з вами в листопаді листя будуть падати, а з нас буде летіти шелуха. Ну, умовно кажучи, ми будемо звільняти себе від зайвого в нашому житті, від того, що вже не приносить нам не те, що радощів, а не робить нас нами, не робить нас а, якимись такими новаторами, еволюційними, а, якимись, знаєте, з такою новизною якоюсь, тому що Плутон в Водолії – це вже все, це вже просто, ну, якась повинна відбутися не тільки війна навколо, а революція в собі, внутрішня, не е, зі злом, а з розумінням, що Ну, все, що вже не, не моє, все, що штучне, все, що мене якось руйнує внутрішньо, ну, це просто треба звільнитися від цього. Від цього треба піти. Тому дивимося, де у вас це в натальній карті. Якщо хочете ретельно побачити і зрозуміти, і пропрацювати, і якось собі допомогти, будь ласка, приходьте до мене на будь-яку консультацію, яку ви оберете. Я вам завжди рада. Ну, а зараз буде таропрогноз для кожного знаку зодіака на листопад місяць. Овен. Що вас чекає в листопаді місяці? Таропрогноз для вас. Вау! Крутяк! Дивіться. Одразу можете фотографувати і ставити собі на заставку в телефон, тому що це туз пентаклів. Неймовірна карта, від, перед вами відкриваються неймовірні можливості. І ви можете усе. Ви можете матеріалізувати, заробляти, вкладати, інвестувати, отримувати допомогу. Що завгодно, що вам зараз там треба, у вас це станеться якнайкраще. Час настав, тому що туз пентаклів говорить про те, що усе у вас є задля того, щоб здійснити усі свої плани, які у вас є. Дуже раджу. Дуже гарний зараз період трансформації, і навіть якщо вам буде там десь в чомусь нелегко, тому що коли Плутон у нас ем, герой <laughs> молодика був, так, на Терезу і Терезі, то і впродовж листопада місяця ви будете відчувати напругу, але це буде такий драйв, якщо вам є чим зайнятися, якщо ви знаєте, що ви хочете почати, то це буде драйвово. Я вам раджу це робити, починати. Наступна карта. П'ятірка пентаклів. Можливо, ви хотіли б це якось зробити дорого, те, що ви там спланували. Відкриття чогось, не знаю, магазину, бізнесу, салону, будь-чого, тому що це початок по тузу пентаклів. А ось тут одразу п'ятірка пентаклів, наче у вас не вистачає, і ви себе відчуєте бідними, якась криза грошова. Ну, по-перше, не дуже ось тут ви а, втрачаєте розум і усі гроші, задля того, щоб не обанкротитися, так? Тому що це карта банкрутства. Чому я обожнюю прогнози робити і сама дивитися? Тому що Ось вам попередження. Подивилися і вже щось не зробили собі шкоду. Зрозумієте, ось це і є прогноз, щоб заздалегідь ознайомитися зі своїм енергетичним місяцем, в яких енергіях він у вас буде відбуватися. Тому ось так. Давайте подивимось далі. Просто пентаклі за пентаклями. Ось дивіться. Ось тут, навіть якщо і буде криза, просто піднімайте очі. Піднімайте очі і подивіться, навкруги є гроші. Вам просто треба їх побачити під іншим кутом і проявити професіоналізм. Згадати про те, що та у вас все є, у вас вже є ім'я, у вас є досвід, у вас є інвестиції, тобто ну, ви не голі, ви не босі, у вас обов'язково щось вже є. Ви напрацювали за все життя. І а, буде прибиль, а, буде достаток, а, прийдуть гроші завдяки вашому професіоналізму, завдяки вашій експертності, завдяки тому, що ви вже як конвеєр робите щось настільки автоматично і гарно, і якісно, що, знаєте, це коли спочатку ми працюємо на ім'я, а потім ім'я працює на нас. Так оце вже прийшов час, що ваше ім'я, воно є, ви бренд, і воно на вас працює. Дивимося далі. Знов пентаклі. Слухайте, який цікавий місяць у вас листопад. Овни. Але це двійка пентаклів говорить про те, що, можливо, вам потрібна буде інша людина, допомога працювати в партнерстві. Спробуйте. Або ви будете стояти перед вибором. Будь ласка, запрошую на таро-розклад, зроблю вам таро-розклад вибір, і ми побачимо обидва варіанти. І ви оберете найліпший для себе, щоб не втрачати. А може, вам треба два варіанти одразу взяти. А може, вам купити треба два чогось. Знайте про те, що ну, ця карта не скільки про м, а, якусь таку дилему, так, а про те, що ви можете легко жонглювати, граючись, зробити те, що у вас там відбувається. Давайте далі.
Слухайте, <laughs> це п'ята карта Пентаклів. Ну, дуже щось з грошима, якісь операції, маніпуляції відбуваються. І ось тут вже говорить про те, що ем, не вкладайте усе в бізнес, в себе, в якусь покупку. Не треба, не витрачайте усе. Відкладайте на чотири чогось, куди вам дуже потрібні будуть гроші. Ну, це карта безпеки. Вам дуже рекомендовано берегти себе і своє усе. Майно, тіло, усе. Гарно себе годуйте, по погоді одягайтеся. Добре, тому що це земна стихія і вам треба подбати час про себе. Прийде такий період в листопаді, що ви відчуєте, що ви, ну, треба заземлитися, смачно поїсти. Ну і сплатити по всім тим важливим базовим потребам, які вам кожного місяця ви сплачуєте. Дивимося наступну карту. Шоста карта Пентаклів. Це просто щось неймовірне. А я такого ще не бачила за рік. Хотіла чихнути. А, шістка пентаклів говорить про те, що а, ось тут вам не можна буде витрачати зайвого, а ось тут прийде час, коли треба буде попросити про допомогу. Можливо, вам треба буде інвестор, можливо, спонсор з'явиться. Можливо, ви будете тим, тією людиною, яка побачить якихось перспективних таких поруч людей, в яких ви захочете вкласти кошти. Давайте подивимося, що далі. Двійка пентаклів. <laughs> Це рекорд просто. Це знов двійка пентаклів. Ви будете обирати між двома, можливо, куди захочете інвестувати кошти. Можливо, в два, ще раз, дві інвестиції, в двох людей. Можливо, це знов про партнерство, і ви будете розділяти бізнес, можливо. Ну, цікаво, давайте далі подивимось.
Двійка жезлів. Ну, таке, знаєте, от в мене таке враження, що от розділення якесь йде. А, можливо, ви щось залишите тут, в Україні, а хочете відкрити ще за кордоном. Можливо, в одному місті, от у вас є вже, а ви хочете в іншому місті в Україні, або у себе в місті відкрити другий салон. Не знаю, можливо, перевести це в онлайн ви хочете щось. Ви дивитеся на якісь перспективи з, звідкілясь, за кордону, ще раз кажу, так? Ну, цікаво, давайте далі дивитись. Вже не пентаклі. <laughs> І та була не пентаклі. Так, це в нас паж кубків. Паж кубків говорить про те, що, бачите, знов розділення. <laughs> Ноги наверху, ви внизу. От таке враження, що ви біжите, знаєте, поперед батька в пекло. Є така у нас <laughs> скоромовка в Україні. Але, ну, таке враження, що настільки ви зараз е- заряджені на, на нове, на те, щоб вкладати кошти і в себе, і в когось, і в свій бізнес. І настільки вам весело, і настільки ви е, хочете бути і там, і там, і розділення, е, можливо, із-за цього, двійка пентаклів, двійка жезлів. Отаке враження, що вам треба бути і там, і там. Но ви можете онлайн бути там, а фізично в одному місті. Чому ні? Ви можете. А також вам допоможуть молоді спеціалісти. Це можуть бути і ті люди, які ведуть соцмережі. Це можуть бути ваші діти. Також ви вкладайте, інвестуйте час, емоції, якось проводьте весело час зі своїми дітьми. Дуже раджу, тому що у нас пажі – це діти. Ну і шанс, знову шанс почати щось нове. Цікаві карти. Наступна. Десятка мечів. Тут вона дуже така лагідна, лайтовий варіант десятки мечів, тому що в інших інтерпретація друга. Друга.
Тут ось так, треба буде, ну це вже буде спадаючий місяць у листопаді, і щось завершиться в вашому житті. Якийсь етап, тому що десятка мечів – це, знаєте, про який етап? Який був дуже важкий. От щось ви таке переживали останнім часом, це може бути і десять років, і десять місяців, і десять тижнів, днів. Щось таке важке і болюче, але вже все. Бачите? Сама темна ніч перед світанком. Ось про це говорить ця карта, ця енергія. Тому е, ота важка така е, ситуація, болюча, колюча, вона завершується. І ви будете просто проводжати. Як ось ця дівчинка проводжає птахів. Наступна, остання колода для вас, овни. Вау! Ну як красиво, дивіться. <clears throat> Ось тут болюча ситуація уходить з вашого життя, а ось тут ви, наче оновлена, така справжня зірка. Ви можете відчути себе зіркою, у вас може з'явитися якась надія, якесь таке стовідсоткове розуміння, що усе вже добре, а далі буде ще краще. Карта зірка – це ви е, точно розумієте, що там, де я є, там я й повинна бути. Те, чим я займаюсь, я це дуже люблю, я себе в цьому люблю. Тому зірка, е, ви можете відчувати себе зіркою, ви можете бути запрошеною як спікер, бути зіркою і про щось розповідати, надихати інших. Для чого світять зірки? Для того, щоб показати шлях іншим людям, шлях через себе, надихнути собою, своїм досвідом, своїм прикладом, те, як у вас це вийшло прекрасно. Ну, а також ви можете піти на концерт зірки. Також, будь ласка. І остання карта в листопаді для вас, овни. Вау! Карта закоханості. Ви можете зустріти своє кохання. Ви можете отримати а, запрошення вийти заміж. Ви можете отримати запрошення піти на побачення.
Це карта туз чаш. Ось так виглядає чаша ізобілля, достатку. Ви можете відчути, що все в вашому житті прекрасно. Це може бути здійснення мрії і початок чогось нового в вашому житті, нового етапу. Неймовірно красивий місяць. Боже, овни, я зараз стала свідком неймовірно красивого місяця <laughs> листопада в вашому житті. І я вам дуже вдячна за те, що ви зі мною, ви е, дозволили мені е, бути свідком ваших подій. Будьте щасливі, нехай у вас усе вдається на благо вам і всім живим істотам. Па-па, до грудня!